Звідки він взявся, цей павук? Павучки не страшні, коли вони сидять, коли вони сплять, коли їх не видно, коли ми їх не бачимо. Це було під час вогника. На вулиці стало прохолодно, і ми розмістилися на килимку в хаті. Постелили гарно теплі коцики, щоб м'якенько було сидіти, посередині розклали фольгу, запалили свічки. Всі посідали навколо, і сестричка Оксана, тобто я, почала розповідати нам історію про те, як місяць у небі сяє, зіроньки, ніби човники, по ньому пливуть. А там і пісеньку заспівала. Всі разом підхопили мотив знайомої колискової. Аж раптом різкий писк. Ай-яй-яй, павук! Це Аничка вже скочила на ноги і сполохала всіх. Ай, він повзе! Ой, який великий, волохатий, з лапами. Я зрозуміла, що зараз буде паніка в усіх, бо такий вже галас чинила ця Аничка. Подумаєш, павук! Спокійним голосом перервала я її крики. Ви що, павуків не бачили? Сидіть тихо, спокійно, спокійно. Зараз я його винесу. Павук, він же маленький такий. Дивіться, нікого не кусає. Просто так повзе. А ти готова вже тікати. Крик даремно здіймаєш. Соромно має бути тобі. Я промовляла і тим часом ловила павучка на папір, щоб потім викинути цього страшного звіра у двір, подалі від дітей. Ось він уже впійманий. Папір із павуком у мене в руках. Я повільно несу його над запаленими свічками, вже повернулася у сторону дверей. І тут він, оцей павук, оцей маленький, не страшний, починає повзти мені просто на руку. Вірите? Я все зроблю для дітей. Вірите, що я нічого не боюся? Вірите? Вірите? Я не боюся павуків, я не боюся мишей і жаб, навіть гадюк не боюся та вужів, коли вони тихо сидять. А зараз це чорне, волохате чудовисько повзе по моїй руці.
І я не витримала, забула про свої слова, про все. Кинула куди попала цей папірець із цим створінням. Папір потрапляє просто на палаючі свічки, спалахує жовтогарячим полум'ям. Павучок втікає, як тільки може, по тих самих коциках, на яких сидять діти. Тепер паніка у хаті. Діти пищать, зриваються з місць, штовхаються, папір горить, дорослі здивовано завмерли на якусь мить. Оригінальний видався вогник. Ні, не вогник, вогонь. Але я все одно стверджую, що павучки не страшні. Вони зовсім не страшні, коли сидять тихо, коли не повзають, не бігають. Вони ж такі маленькі.